Привіт, друзі! Ми досить часто використовуємо такий підсилювач, як VERY, VERY, так? Але е, мені здається, що набагато краще буде, якщо ми будемо замінювати VERY і часом говорити інші слова. For example, важливо пам'ятати не VERY, а VERY, VERY. Це є досить важливо. І перша наша фраза звучить як VERY big, що означає дуже великий, але ми можемо її замінити на massive, величезний, massive. Окей, the next. А наступну фразу ви точно чули від мене, це є exhausted. Exhausted. Це тоді, коли людина дуже виснажена, що навіть немає сили сказати слово VERY tired, що означає дуже втомлено, так? Exhausted замість VERY tired. Окей, next. Наступне це VERY small. Я впевнена, що ви знаєте, що це означає. Ми можемо замінити дуже маленький VERY small на tiny. Це такий крихітний tiny. Отже, користуйтеся і не забувайте ставити реакції на мої відео і підписуйтесь на мене. Bye-bye, see you!